Привіт! Це наша постійна рубрика «Топ слів від айтішника». І так, перше слово – аутстафінг. Це оренда спеціаліста, що працює в компанії підрядника для роботи на проєкті компанії-замовника. Як правило, замовники наймають цілі команди на певні проекти, оплачуючи робочі години фахівців. Коли проект закінчується, команда переходить на інший проект або фахівці розходяться по різних проектах чи сидять на бенчі. Пишіть в коментарях, якщо знаєте визначення слова «бенч». Таким чином, успішно існують цілі компанії-гіганти, які не мають своїх продуктів, а просто перепродають години роботи програмістів на інші проекти. Наступне слово – баян. Це жарт або інформація, яка раніше вже була опублікована або відома. Напевно, хтось із вас частенько чує це слово від свого друга айтішника. Наступне слово – гібернація. Це режим сну, енергозберігаючий режим операційної системи комп'ютера, при якому всі дані користувача, а також активні програми зберігаються на жорсткий диск. Ще одне слово – кілобакси. Тисячі доларів. Приставка «К» означає кіло, тобто тисячі. Наприклад, сто ка – сто тисяч. Ще одне цікаве слово – крекозябри або крякозябри. Набір незрозумілих та безглуздих символів. Виникає внаслідок неправильного кодування. Наприклад, іноді крекозябри можна спостерігати на сайтах, які мають проблеми з кодуванням, і виглядають вони так. Слово легасі-код. Застарілий чужий код, написаний дуже давно і з яким зараз доводиться мати справу. Це були всі слова на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. У нас завжди багато цікавої та корисної інформації.